Дивитися помилки, да?
Здійснити мрію або ж просто стати впевненішим – саме з цим допоможуть на курсі публічного виступу та ораторського мистецтва.
От, так не можна, це не роби, дати свої напрацювання, як ти починала, з чого ти починала, які є казуси, що де ми вже будемо людей залучати, хай пробують, хай пробують один перед одним.
Його вже незабаром розпочинає Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв.
У нас буде два напрямки: дитячі курси і дорослі курси. Дитячі – це для того, щоб дитина не боялась сцени, не боялась публічного виступу. І так само буде курс для дорослих, тих, хто хоче себе віднайти, хоче для себе відкрити сцену, хоче для себе відкрити уміння говорити перед камерою, не боятись камери. Не все так одразу вийшло.
Курс буде тривати двадцять чотири дні.
Тому я хочу залучити актива, наприклад, слухати, читати, дивитись, пробувати, як відтремтять, не бачиш, що сценарій є.
За цей час його учасників навчать правильній дикції, вмінню публічних виступів та впевнено почуватись перед камерою.
У нас будуть залучені заслужені артисти України, актори нашого театру Старицького, які мають величезну практику в ораторському мистецтві, які мають ведучі, які мають величезну практику і можуть поділитися своїми напрацюваннями в цій сфері. Тобто буде надзвичайно цікаво.
Для того, щоб стати учасником, потрібно заповнити анкету на сайті обласного центру культури і мистецтв та мати бажання змінюватись, а після курсу найкращі отримують можливість працевлаштуватися.